Усім доброго дня, друзі! З вами компанія AUTOFOCUS. До нас на продаж приїхав ось такий красень в білому гарному кольорі кузова і в дуже гарному технічному та ходовому та кузовному стані. Ви нерідко зустрічали по дорогах ось такий автомобіль, але ви рідко бачили автомобіль ось такий в такому стані, який він зараз є. Це Hyundai Accent дві тисячі дев'ятого року випуску. Доглянутий, обслугований. Взагалі немає нарікань по роботі двигуна, по роботі коробки. Все працює дуже добре. По салону теж все добре, дуже збережений стан сидінь, салона, кріплення Isofix, три ремня безпеки, три підголівника, ось такий підстаканник, скажімо так, електричний склопідйомник з тієї сторони також, підсвіточка. Попереду у нас механічне регулювання сидінь, також сидіння в гарному стані, кнопочка відкривання бензобака, повний електропакет склопідйомників, блокування скла, регулювання дзеркал з цієї тієї сторони, регулювання світла, механічна коробка перемикач п'яти ступенів, кондиціонер, так, він тут працює, він заправлений, магнітола, ручний тормоз, який працює дуже добре, два підстаканника, ось тут ще підстаканник, попільничка, ось такий кармашок. Так, друзі, зараз у нас пробігу сто тридцять чотири чотириста вісімдесят шість тисяч кілометрів. Тут ще маємо. Угу, все. Стеля у нас світлого кольору. Дуже гарний збережений стан салону. Ось тут такий кармашок. І тут. Друзі, автомобіль зараз знаходиться на вулиці Гната Хоткевича, двадцять два Б, це місто Київ. Якщо ви хочете його переглянути, ви можете приїхати. Ми вам зробимо тест-драйв, покажемо автомобіль. І ще, до речі, автомобіль можна купити за готівку, без готівку, лізинг, кредит та навіть криптовалюту. Друзі, ви краще приїжджайте, тестуйте, дивіться, запитуйте та купуйте. До побачення!